Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на черговому звіті. Це у нас буде звіт за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Як я казав раніше, у нас дуже велика просадка, так би мовити, хоча по цифрам не все так погано, я дивлюся. Але тим не менш, такі ходові товари у нас випали з наявності, вони тільки но прибули. Сьогодні я знімаю це відео, ну і відповідно зараз вони відвантажуються. Отже, давайте дивитися на звіт. Отже, у мене вибрані дати з першого нуль другого по двадцять восьме нуль друге, додати заявки. У нас побудова звіту по полю. Sales Drive, привіт. Давайте зробимо все ж таки класну звітність, щоб тут були графіки, все літало і всякі такі кружочки були. Коротше, щоб все було класно. Отже, давайте перейдемо до наших цифр. У нас, тобто у мене сто двадцять чотири заявки, з них продажі сто чотири. Це у нас вісімдесят три з половиною відсотка, грубо кажучи. Сума продажів сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень і сімдесят копійок. Знову ці копійки, я бачу, що вони якось з'явилися від розетки. Треба якось прослідкувати, що у мене не так. Мене бісять дуже сильно ці копійки. Отже, забігаючи наперед, у мене вже працює другий місяць так ця система, що у мене є скасовані замовлення до відправки, скасовані замовлення у відділенні, тобто не забори, так би мовити. І я подивився, у мене аж вісім замовлень не забрали з пошти, а це у нас шість з половиною відсотка від ста двадцяти чотирьох. Решта замовлень це у нас скасовано до відправки. Або оплата не пройшла, і у нас з'явилося пару замовлень дублів, так би мовити. Перший раз спробували, не вийшло, другий раз спробували і вийшло, до прикладу, чи щось такого плану, або просто передумали. Ну, відповідно, ми не відправили, ми не обробили це замовлення, ми не витратили ні коштів, ні часу на все це діло. Це все добре. Тобто, незаборів у нас шість з половиною відсотка. З одного боку, це теж багато, але у мене немає поки що статистики, так, за минулі роки, скільки незаборів було, щоб щось порівнювати. Ну, можете написати, як у вас з незаборами, чи це один відсоток, чи це десять відсотків, тому що я раніше також рахував, що двадцять відсотків скасованих, так би мовити, замовлень, чи це незабори, чи просто скасовані, не прийшла оплата, ну, біс з ними. Мене це трошечки влаштовувало, тому що, ну, все це діло так працювало. Нагадаю, що є категорії товарів, де забор, тобто з заявки у продаж переходить там п'ятнадцять-двадцять відсотків всіх заявок. Тому я вважав, що двадцять, п'ятнадцять, двадцять відсотків моїх недопродажів, так би мовити, це більш-менш нормально. Отже, розібралися, давайте перейдемо по джерелам замовлень, подивимося, хто у нас лідер, хто би це міг бути. Звичайно, це поки що розетка. На розетці у нас вісімдесят п'ять заявок, сімдесят один продаж, вісімдесят три відсотки. Ну, фактично він і робить всю погоду, так? І сума продажів на розетки дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень і сімдесят копійок. От після цього відео я сяду і розберуся, що у мене в ціні не так на товарі, що у мене виходить сімдесят копійок. Мені здається, я всі ціни роблю цілими, тобто немає там дев'яносто дев'ять гривень і дев'яносто п'ять копійок чи щось такого плану. Ну, тим не менш. Отже, на промі у нас чотирнадцять заявок, тринадцять продажів, це дев'яносто два Майже дев'яносто три відсотки продажів, сума у нас двадцять дві тисячі триста чотири гривні. Ну, також непогано. На Епіцентрі у нас тринадцять заявок, десять продажів, сімдесят сім відсотків майже. На десять тисяч триста дев'яносто гривень купили у минулому місяці. На Kasta у нас вісім замовлень, шість продажів, сімдесят п'ять відсотків, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. О, ще один пром, так, так, я нагадаю, у мене два проми, другий пром у нас такий експериментальний, так, ну, тим не менш, тут була одна заявка, один продаж на суму тисячу, ой, на суму дві тисячі сорок п'ять гривень. Ну і відповідно, Алло, як не дивно, Алло тут з'явився. Так, він зазвичай з'являється лише коли у нас е, дуже великий сезон, так, тобто там е, наприкінці року з'являється там до десяти заявок на місяць, ну, тим не менш, зараз у нас лютий, але все одно є одна заявка і один продаж на тисячу сімсот шістдесят п'ять гривень. І без опції, ну, це типу домашні, так, дві заявки, два продажі, звичайно, на дві тисячі сто п'ятдесят чотири гривні. Ну і відповідно, ще раз озвучу суму, так, сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень оберт. Це не прибуток, це не чистий прибуток, це просто оберт. На цю суму я продав, тому що, тим не менш, час від часу у мене вискакують такі питання, типу, а що це за сума, а чому ти приховуєш то, а чому то? Отже, чому я приховую? Ну, дивіться, в першу чергу у всіх є податки, так, відмінусовуємо від цієї суми податки. Потім е, треба закупитися цим товаром. Мінусуємо собівартість, так, тобто, е, скільки ти вклав у товар і доставку. Знову ж таки, все залежить від постачальника. Ти можеш купити одну, е, один товар за сто гривень, я можу купити її за сімдесят п'ять гривень чи за п'ятдесят гривень, тому що ти купуєш там десять штучок, я купую тисячу штучок. Ну і відповідно все це діло ось таким чином працює. Також по логістиці. Хтось возить новою поштою, хтось возить сам, хтось просто бере попутний вантаж. Так? Ну і відповідно все це діло абсолютно різне. Я продаю на Rozetka, Prom, Епіцентр і тому подібне. Хтось відливає трафік в Інстаграмі, так, чи в Фейсбуці. І я тут плачу більш-менш фіксовану комісію, так, хоча я налаштовую також рекламу внутрішню, так, на Розетці, на Епіцентрі, так. Тому, знову ж таки, тут зовсім інші витрати. Плюс у мене є, до прикладу, сі ар ем-система, так, у вас, можливо, її немає, чи не знаю, ви якось працюєте в блокноті, чи просто в кабінеті одного маркетплейсу, чи у вас все на папірчику і там хаос. Окей, я плачу ще за це. Перерожка, плюс інші витрати, якісь пакувальні матеріали, якісь послуги, дизайнери і тому подібне. Коротше, у всіх буде різні цифри, так, по прибутку, так би мовити, і по витратам. Тому щось показувати тут і поки що я не бачу сенсу. Тому я показую лише суму продажів. Ну і відповідно, що дуже добре, я, я думаю, так, те, що я показую джерела. Тому що я можу сказати, я продав на сто сорок тисяч гривень за цей місяць. Де я цього зробив? Ну, подумайте самі, так, здогадуйтеся. Ні, я ж показую все, розка-, Розставляю по поличкам. Ось, Розетка дає найбільше, там Пром, Епіцентр, Каста і тому подібне. До речі, Єви тут немає. Треба подивитися, що у нас там на Єва відбувається. Отже, пані та панове, сподіваюся, знову ж таки, це відео було корисним. Ось у нас ще одна заявка. Як же мені подобається, коли я пишу відео і приходять якісь заявки. Отже, можете підписатися на канал, підтримайте, будь ласка, Зе Се У, ну і відповідно тисніть вподобайку, там можете написати щось в коментах. Хоча, ну, це вже на ваш розсуд. Я розумію, що це доволі таки важко. Все, забалакався. Дякую за увагу. До побачення!